В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Ес бе у на полігоні затримала військового на продажі вибухівки. Від джерел серед військовослужбовців Суспільному стало відома інформація про затримання військовослужбовця на Рівненському загальновійськовому полігоні. Подія трапилася вчора. За попередньою інформацією, оперативники У С Б У в Рівненській області затримали рядового, який нібито займався утилізацією боєприпасів під час спроби продати більше шести кілограм тротилу. Речниця У С Б У в Рівненській області Інна Ілючок в телефонній розмові цю інформацію не спростувала. Вона додала, що більше інформації про затримання зможе надати у разі, якщо слідчий дасть на це дозвіл. З Анатолієм Прошином, речником О К «Захід», у віданні якого знаходиться полігон, нам наразі не вдалося зв'язатися. Аби отримати коментар, позицію військових ми подамо, як тільки зможемо отримати від них інформацію. У центрі Рівного в яму провалився сміттєвоз. Це сталося близько восьмої години ранку на вулиці Чорновола. Як розповіла очільниця О С Б Б Чорновола сімнадцять Надія Гвоздик, ця комунальна вантажівка забрала сміття та виїжджала з двору. У цей час під вагою сміттєвоза провалився асфальт. Автомобіль застряг двома колесами у ямі, що утворилася на місці комунікаційного колодязя. Виїхати самостійно він уже не зміг. Довелося залучати спецтехніку. З допомогою крана сміттєвоз витягнули.
Їхав, провалився і все, що тут.
Вивозили сміття, і це єдина дорога, яка дозволяє доїхати до наших сміттєвих баків. І єдине місце, коли не загружено автомобільним транспортом. Ну, відбулося провалля. В принципі, воно логічно, тому що воно там було, і намітки були, про це говорилося, і неодноразово. От, на жаль, ситуація не вирішується. Після зими, звичайно, воно ускладнилося.
Це аварійні ділянки дороги. Пошкоджена мережа, провалений люк. Будемо далі тоді вже визивати працівників ШЕУ, щоб швиденько це все діло поремонтували, бо тому що так бачите, що а, люди ходять, тротуар.
Колесо попало на плиту перекриття колодязя, який належить Укртелекому. Викликали на місце представників телекому, виїхали самі, викликали дорожників, от, і візуально було обстежено даний пролом. Ми по попередніх своїх е, заключеннях встановили, що на даному проїзді пішохідний перехід встановлена плита невідповідного ГОСТу. Ми написали листа на директора Рівненської філії телекому Вторака.
По обіді провалля на Чорновола було накрите та огороджене. Як повідомив речник Укртелекому Михайло Шуранов, з понеділка там планують розпочати роботи. Все до ладу мають намір провести упродовж тижня. При цьому, за словами Михайла Шуранова, Укртелеком буде вимагати від міської влади Рівного фінансової компенсації, оскільки без погодження з Укртелекомом на тротуарі, де це не передбачено, здійснювався проїзд автотранспорту. Також нагадаю, у листопаді минулого року поруч провалився інший комунікаційний колодязь, що належить Укртелекому. Після того, як наші журналісти звернулися до рівненської філії Укртелекому за коментарями, на місце провалля приїхали робітники. Вони вирізали частину асфальту, вичистили і укріпили колодязь, поклали перемичку та встановили перекриття з люком. Все це зацементували, а ділянку поруч заасфальтували. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман та міністерка освіти Лілія Гриневич сьогодні перебувають з робочою поїздкою на Рівненщині. Розпочали візит урядовці з Острога, де взяли участь у форумі під назвою «Національна безпека України. Синергія економіки та освіти». Фрагменти форуму на ваших екранах. Після цього Володимир Гройсман та Лілія Гриневич вирушили на відкриття дитячого садочка в Оржеві. Там прем'єр на десять хвилин вийшов поспілкуватися з журналістами, які могли задати очільнику Кабміну три запитання. З Оржева посадовці переїхали до Шпанова, де побували у школі, яку здали в експлуатацію півтора роки тому. Більше про візит урядовців на Рівненщину ми розповімо у випуску о дев'ятнадцятій годині. сто вісімдесят сім випадків кору зареєстрували за минулий тиждень на Рівненщині. Це на п'ять випадків більше, ніж позаминулого. Про це повідомила лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Віра Кручок. З її слів, серед хворих сто п'ять дітей. Також з діагнозом кір цього тижня до медзакладів області госпіталізували шістдесят дев'ять осіб. Загалом за два місяці дві тисячі дев'ятнадцятого року зареєстровано дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять хворих на кір, тоді як за увесь минулий рік на Рівненщині захворіло три тисячі дві людини.
Так і лишаються лідерами, як і з минулого тижня, це Ягощанський, Рівненський та Радивилівський райони. З початку року в нас зареєстровано дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять випадків кору.
Також, як повідомила Віра Кручок, з понеділка четвертого березня в Рівненському автотранспортному коледжі відновлюється навчання. Нагадаю, заклад закрили у понеділок, двадцять п'ятого лютого, як пояснив тоді Віталій Прокопець, речник НУ В Г П, у структурі якого перебуває коледж, причиною такого рішення став високий рівень захворюваності на кір у Рівному.
Прокуратура області оскаржує рішення Дубенського міжрайонного суду стосовно колишнього заступника голови обласної адміністрації Тараса Пустовіта і адвокатки Лілії Турянської. Їх обох звинувачували в отриманні неправомірної вигоди, але суд звинуватив екс-чиновника лише в шахрайстві і цілком виправдав юристку. Подання апеляції підтвердив в ефірі ЮА Рівне під час проекту «Звіти наживо» начальник управління нагляду з кримінального провадження прокуратури Рівненської області Юрій Дмитрієв. Він допустив, що сторона захисту дійсно могла надати вагомі докази. Також у випадку незгоди з рішенням апеляційної інстанції він не відкидає можливості подання касації.
На наше переконання, як органів прокуратури, сторони обвинувачення, ми вважаємо, що ці рішення не є обґрунтованими. Ось на наше переконання, що ми скеровували з вірною кваліфікацією, і на наше переконання те, що доказів там достатньо.
Є, власне, матеріальне відшкодування людині, яку виправдали, наприклад, за втрату репутації.
Є, звичайно.
Треба подати до суду?
Да. Є і кримінальна відповідальність щодо незаконного притягнення особи до відповідальності кримінальної.
А матеріальне відшкодування буде платити держава чи конкретний слідчий?
Є і така відповідальність. Платить держава, а потім в регресному порядку стягує з винуватця.
У Рівному мешканці трьох будинків, розташованих біля обласної лікарні, просять закрити в'їзд на територію медзакладу. Люди твердять, що попри знак «рух заборонено», повз їхні будинки щодня проїжджають десятки легкових і вантажних автомобілів. Ольга Ушуркевич, яка завідує господарською частиною обласної лікарні, повідомила, що знак мешканці будинку встановили самовільно, а ворота з боку вулиці Київської є пожежним виїздом з лікарні. Валентина Гордич з подробицями.
Поворот з вулиці Київська. За відчиненими воротами територія обласної лікарні. А це мешканці трьох двоповерхових будинків, повз які проїжджають автомобілі.
Тільки що приїхав оце оранжевий автобус. Як проїзний двір. Ті ворота відкриті, ці ворота відкриті. І вони просто звідси, щоб їм скоротити дорогу, вони просто виїжджають на Данила Галицького.
Це в'їзд із вулиці Данила Галицького, про який говорить Надія Грицюк. Ворота і тут відчинені.
Десь рік назад, що відкривали по черзі, то ті, то ці. І люди знали, що якісь закриті, сквозного проїзду нема. А тепер вони зрозуміли, що тут є сквозний проїзд, і стало стільки машин, і стільки це. За оце ми стояли десять хвилин, проїхало десять машин. Різних. Бус, легкові машини.
Я привез хворого. А що, не можна сюди заїжджати? Чи як? Я не бачив там знака.
Мешканці будинків звертають увагу на знак «Рух заборонено» на повороті з Київської. Один з них, Володимир Грицюк, показує колективне звернення, скероване торік у квітні до керівника обласної лікарні Івана Зими.
Зверталися ці мешканці будинків Київська сорок вісім і п'ятдесят і п'ятдесят два. Ми просили, щоб їх закрили. Ну,
Яка вам була відповідь?
ну тут, тут відповідь є. Ну, що тут дуже багато транспорту на території обласної лікарні, що треба розгрузити це все.
Сьогодні потребу у відкритих воротах на в'їзді з вулиці Київська пояснює завгосподарством обласної лікарні Ольга Ошуркевич.
На зиму нам він дуже потрібний, тому що тут прямий в'їзд, нема такої, щоб буксували машини. А, ну і, ну як вам сказати, щоб зробити, щоб звільнити під'їзд до приймального відділення потрібний. Запасний пожарний, правильно буде пожарний, пожарний в'їзд для обласної лікарні.
Але перед тим в'їздом стоїть знак «Рух заборонено».
Це поставив той дом, він міліцією не поставлений. Поліція до його діла не має. Це поставили жильці, бо вони ставлять машини на дорозі.
Це план руху транспорту території обласної лікарні на в'їзді з вулиці Данила Галицького. Тут пожежним є виїзд на Київську біля хірургічного корпусу.
А тут його нема, їх тут нема зовсім, бачите? І це, мабуть, в генеральному плані є.
Він в планах у нас є. В планах обласної лікарні він є. Я можу його сьогодні, я согласую з головним лікарем, я його можу закрити сьогодні. Головний лікар казав закрити. Ну це неправильно, тому що якщо буде, не дай, не дай Бог, якої небезпеки, він же ж пожарний виїзд.
Журналісти ЮА Рівне надіслали інформаційний запит в управління патрульної поліції області, щоб отримати роз'яснення, чи на законних підставах на повороті з Київської встановлений знак заборони руху. Валентина Гордич, Микола Штемпель, новини ЮА Рівне.
На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Долучайтесь до нас і в соцмережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.